Пане Вікторе, поділіться з здолбунівчанами новинками, які є в світі спорту, і, зокрема боротьби в нашому місті і районі.
Ну, нещодавно нам був зроблений такий подарунок, борцівський килим вартістю 40 тисяч гривень від Асоціації спортивної боротьби України. За здобутки, за досягнення наші. От, в травні місяці, 25 травня, Чабан Микола, вихованець Здолбунівської ДЮСШ, зайняв третє місце на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, який проходив в Болгарії, місто Самоков. І в червні місяці Чабан Микола приймав участь у чемпіонаті світу з вільної боротьби, який проходив в місті Сніна, Словаччина. Посів 10 місце серед 55 команд учасниць.
Хто першими опробовує цей килим і які змагання найближчим часом мають відбутися?
Вже дітки зараз на ньому займаються, очі горять, діти не можуть натішитися новим інвентарем, як то кажуть, аж пахне новим ковром, такі розпечатали, воно таке, як машина нова з салона береш, і такий запах, так і от новий килим, мати. І вже дітки зараз займаються на ньому активно. 5-7 вересня пройде у Здолбунові традиційний 8-й міжнародний турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті відомого тренера на Рівненщині, майстра спорту СРСР Кайди Володимира Григоровича. На турнір має приїхати команда Болгарії, Словаччини, Польщі і запрошена команда також Ізраїля, Німеччини, Білорусі. Ну, поки що чекаємо від них підтвердження, чи вони приїдуть чи ні.